Найбільше наразі потерпають прикордонні населені пункти. Минулої ночі та пізно ввечері ворог щонайменше тричі обстріляв Куп'янськ.
Пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків. Один будинок повністю знищено, попередньо без постраждалих.
З мінометів, ствольної та реактивної артилерії, використовуючи бойову авіацію, ворог обстрілював протягом доби території Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського, Харківського та Ізюмського районів.
У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району загинув сімдесятидворічний чоловік. шістдесятип'ятирічна жінка отримала поранення та була госпіталізована. Внаслідок обстрілу села Гур'їв-Козачок Богодухівського району пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. В селі Одноробівка Богодухівського району, яке було обстріляне з гелікоптера, знищено два приватних будинки. Частково пошкоджені ще два будинки. У селі Степове Ізюмського району пошкоджена електромережа.
Як інформують рятувальники, протягом доби пожеж через обстріли не зафіксовано. Тривають роботи з розмінування. Піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили близько восьми з половиною гектарів території та знешкодили сто двадцять один вибухонебезпечний предмет. Щодо лінії фронту на Куп'янському напрямку, то, за словами генерала Сирського, противник зосередив там свої основні сили. Українські воїни тримають оборону та продовжують контрнаступальні дії на Бахмутському напрямку.
Ситуація складна, але контрольована. Ворог перекидає резерви на Бахмутський напрямок, намагаючись зупинити наше просування.
Жодного просування вперед на Куп'янському напрямку у ворога немає, зазначили і в обласному штабі оборони. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків. Протягом минулої доби в Україні на фронтах відбулось тридцять шість бойових зіткнень. Окупанти зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, йдеться у зведенні Генерального штабу. Цієї ночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та удару шахедами. Окупанти вночі атакували південь України. Ворог випустив по Одесі шість ракет «Калібр», всі їх збили сили Пе Пе О. Також над Одещиною знищили двадцять один дрон «Шахед». Чотири шахеди збили в небі над Миколаївщиною. Загалом цієї ночі над Україною знищено тринадцять калібрів, двадцять три шахеди та одну керовану авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять.
На Бахмутському напрямку ворог стягує резерви, але ситуація контрольована, проінформував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Водночас противник зосередив свої основні сили на Куп'янському напрямку, де українські воїни тримають оборону. Наступ рашистів на Куп'янському напрямку не має успіху. Ініціатива вже на нашому боці, повідомила Ганна Маляр. Україна розглядає новий маршрут для зернової угоди через води Румунії та Болгарії. Посол України в Туреччині Василь Боднар зазначив, що Україна створила фонд гарантування ризиків, пов'язаних з експортом продовольства. чотирнадцяте засідання «Рамштайн» відбулося. Головні рішення. Міжнародна коаліція підготувала для контрнаступу понад шістдесят три тисячі військовослужбовців Збройних сил України. Україна отримає партію бронемашин М сто тринадцять від трьох європейських країн. Це Бельгія, Нідерланди та Люксембург, які найближчим часом планують передати Україні бронетранспортери М сто тринадцять, підтвердили міністри оборони країн.
Один з будинків Новобаварського району. Саме тут, у підвальному приміщенні, базується тимчасове укриття. Та місцеві мешканці кажуть, ним практично ніхто не користувався, бо воно у дуже занедбаному стані.
Початку війни місцеві жителі, які не поїхали в евакуацію, залишились тут, вони користувалися своїми. У кожній квартирі під домом є типу як підвал. От це, що, що зараз оце ремонт роблять, воно було непригодне. Там колись була стара котельня. Потім її порізали, все убрали, і там яма з водою, там навіть як, добу побути неможливо було. Холодно, не було світла, освітлення ж. Три дня тут напроти дім прийшли сім'я з двома дітками, побули там, ну це було ж у березні ж, той, ну та в березні, в лютому ж двадцять четвертого лютого, побули там двоє, ну там неможливо, і вони пішли.
Аби людям було де тимчасово сховатися, чи то під час повітряної тривоги, чи під час можливих обстрілів, комунальні служби стали до робіт з впорядкування цього підвалу. Облаштувати планують вхідну групу, потім проведуть світло і вичистять укриття від непотребу, так, щоб створити елементарні умови для перебування тут місцевих мешканців. А в цьому підвальному приміщенні, що в кількох кілометрах від попереднього дому, роботи з впорядкування укриття, кажуть комунальники, вже на фінальному етапі. Кожна зі служб виконала свій перелік. Залишилося елементарне.
Игорь Александрович поставил задачу нам как можно быстрее отремонтировать входы в укрытия. Наша задача – обеспечить безопасный вход людей. Сейчас мы работаем только в этом районе, у нас порядка сорока шести таких входов. На двадцати двух мы уже выполнили работу, на остальных мы работаем. Самое главное, чтобы у людей был безопасный вход в эти укрытия. Если возникают какие-то аварийные ситуации, мы стараемся сразу их исправлять. Например, на этом укрытии необходимо было восстановить практически все лестницы, убрать аварийность со стен, то, что уже сделано. Сейчас мы ставим здесь лавочки. У нас в первом этапе будет стоять по три лавочки на укрытие. В дальнейшем будем доставлять где-то необходимо большее количество.
Окрім Новобаварського району, Харківспецбуд планує впорядкувати вхідні групи ще в трьох районах. Мова про Холодногірський, Шевченківський та Основ'янський. У цих районах теж планують виконати роботи до двадцятих чисел серпня. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Новини Харків.
Я живу тут неподалік на Мироносицькій вулиці. Біля нас є два укриття, але всі вони зачинені на замок і написано на бумажці, якщо вам потрібно, то звертайтеся за номером телефону. Не зверталися жодного разу, тому ховаємось у ванні.
Давно не спускался, потому что нереально. Тревога, сразу взрывы, поэтому убежать нереально. Так, на будущее, разве что на всякий случай. А так, смысла нет убегать даже.
Чи є укриття і в якому стані?
Укриття нету, подвалы просто. Вот, а так укриттів нема.
В якому вони стані?
Ну, задовільно, можно сказать, такі. Нормально.
Що там є?
Ничего нет, просто подвалы, все.
Живу я не здесь, не в центре. А живу на Одесской. У нас есть укриття на остановках. Ну, ми не користуємось. Коли звучить повітряна тривога, ну, взагалі, как бы я дома, ну, нахожусь. Иду, как бы, ну, в коридоре. Ждем, пережидаем. А сейчас не слышала, кстати.
Взагалі нема ніяких. У нас є підвал, якщо можна так сказати. Все. І метро. Виходимо біля ліфтової шахти, там, де такий більш захищений вхід. Все.
Якщо чесно, то я навіть і не дізнавалася, тому що я якось скептично до цього ставлюся, тому що в мене є така А, такий страх, що мене завалить в тому підвалі, і я просто не, не, не виберуся, тому я просто сиджу вдома, або якщо я на вулиці, то я шукаю метро. А, але здебільшого довіряю все ж таки нашим силам П В О і сподіваюся найкраще.
На районі, ну, ми були не так давно, дитячий захід у нас був, це первого на День захисту дітей, це школа, і там було укриття, воно там проходило, ну, все чудово. Ну, чуть-чуть запах, конечно, <laughs> ну, а так все отлично, все замечательно, отличное укриття.
Скажіть, будь ласка, під час повітряних тривог, вибухів десь ховаєтесь?
В гараже. Дома в підвалі. Далі ні. У нас просто там погріб, і тобто він знаходиться не окремо, а під будинком, і він був облаштований до цього як, ну, постійний, підлога, Wi-Fi можна спустити. <laughs> От, тобто обогріватель. Зараз хочемо зробити якусь, е, ну, щось типа е, плиту кафельну, ну, щоб на всякий случай, хоч в підвалі, щоб було тепло. Тому що для всього будинку це дуже дорого, от, а там, в принципі, можна буде щось зробити.
Укриття в нас є, я просто живу на Салтівці. Укриття у нас у школі там поруч з будинком є. Но річ у тому, що ми тільки приїхали нещодавно, місяць тому ми були у Львівській області більше року. Тому є укриття, все добре, живемо. Я не боюсь, бо я вже прожила життя. Мені страшно за молодь, за них, за дітей, за онуків. А ми вже прожили. Якщо щось і станеться, ну, ну що ж зробиш?
Але укриттям не користуєтесь?
Діти нас... <laughs> Ні, чесно кажучи, ні. Поруч школа, ну не користуємось. Діти нас не пускали сюди, ще казали зарано. А я кажу, доця, яка доля, так і станеться. Бо і у Львівській області у нас там недалеко в Золочівському районі в березні тоді прилетіло. І ось нещодавно у Львів попало. Так що, яка наша доля, так і буде.
Навіть не знаю, чи є. Можливо, у школі, але ми живемо, живемо у приватному секторі, тому єдине укриття це, мабуть, якщо ми десь вдома сховаємось. Знаю, через дорогу, там, де будинки, у, у них є десь от ці написи укриття, але я не знаю, де вони. Ми взагалі в жодному разі ми не ховалися. З початку війни ми були вдома і нікуди не ходили, не ховалися. Чому? Ну, якось нам вдома було спокійніше. У нас ще одна дитинка є, ми завжди були вдома. І от зараз пролунало, ми через метро перейшли і йдемо далі по справах.
Якщо пам'ятаєте, то до серпня обстріли були що дві-три години. Що дві-три години, двадцять-тридцять разів на день бігати, ховатися, працювати, спати – це цілком неможливо, нереально. Просто люди привикають. І людина погоджується з думкою, що ну, може загинути. Тим більше тут досить часто спочатку і вибухи, а пізніше сирени. Ну, який смисл? Але через то також і гинуть люди, я це розум... ну, це розумію. Це вибір кожного. А просто психічно не витримає, стільки разів бігати, ховатися. Тепер вже ніби легше, ну але...
Харківські теплові мережі працюють майже безперервно. Принаймні про це свідчить кількість мотогодин на лічильнику аварійних машин, які були надані Агентством Сполучених Штатів з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Такий факт виявили інструктори, коли приїхали вчити харківських теплоенергетиків користуватися обладнанням.
Видно, що техніка працює за місяць сто двадцять п'ять мотогодин – це солідний результат. Техніка, вона для цього і предназначена, щоб виконувати такі задачі, виконувати аварійно-відновлювальні роботи, планові роботи. Скажу чесно, у вас найбільше мотогодин напрацьовано. Працювали от буквально вчора в Полтаві, вводили в експлуатацію, можна так сказати. В Одесі позавчора були, працювали, вже виконували перше Т О. Вони так само працюють, але скажу чесно, у вас найбільше намотано мотогодин, до презентаційних, скажімо так. В Полтаві тільки вчора почали працювати, а в Одесі до, в них було сорок вісім.
Для порівняння харків'яни напрацювали сто двадцять п'ять мотогодин. Лише місяць тому дві аварійки, оснащені всім необхідним обладнанням, прибули до Харкова і їх одразу опанували працівники централізованої служби ремонтів ка пе «Харківські теплові мережі». У свій доробок ці майстерні на колесах вже можуть вписати перекладку цілої магістралі.
В принципе, супер вариант для магистральных сетей, супер вариант именно то, что мы отдельно ничего не возим, отдельно ничего за собой не тягаем. Да. И на данный час как бы два поста у нас постоянно есть и как бы отлично. Она у нас не простаивала. Мы, в принципе, вот на теплотрассе сейчас стоим диаметром четыреста по улице Шекспира. Но, в принципе, весь этот объем практически этими машинами монтировано, сварено. Но по необходимости включали и шлифмашинки, и гидромолот. Что необходимо, в принципе, мы пользовались.
Аварійні машини від ю ес ей ді мають все необхідне для того, щоб теплоенергетики мали змогу безпечно працювати за будь-яких умов. Кожна з них оснащена пневматичним обладнанням, гідромолотом та болгаркою, якими можна користуватися навіть під водою на глибині до двох метрів. На відміну від електричних, вони не можуть вразити струмом.
Її навіть і до трактора можна підключити, якщо є ділитель потоків.
Да, можно.
Можна.
Приехали представители по оборудованию на машину, которая идет, проводят инструктаж, рассказывают, как пользоваться, расход топлива, инструкции все проводят. <clears throat> И персонал задает вопрос, который их интересует, и получаем ответы на эти вопросы. Проверили моточасы сегодня и сказали, что видно, что работаете без остановок.
Фахівці харківських теплових мереж із більшістю обладнання розібралися самотужки за допомогою інтернету, але інструкторів все-таки дочекалися, щоб дізнатись про всі секрети дбайливого використання приладів. Адже само по собі таке обладнання заощаджує і кошти підприємства, і час на виконання робіт, а головне – гарантує безпеку слюсарям та зварникам.
Місто витримує всі складнощі війни завдяки неупинній праці кожного, хто залишився у Харкові, у тому числі працівникам медицини. Саме з ними мер Ігор Терехов обговорює плани, які мають реалізувати найближчим часом, а також відбудову міста після закінчення війни.
Можу вам впевнено сказати, що місто Харків знають всюди, всюди світу, і нас дуже підтримують. У нас є така потужна підтримка самого міста. Самого міста. І дуже багато так нам потрібно буде зробити щодо будівництва, щодо відновлення, щодо повернення людей, бо людські ресурси, тим, знаєте, уми, мозги, да, які є у місті Харкова, дуже потрібно повертати. І повертати студентів, і повертати педагогів, бо Харків завжди був вузовським, так, центром, центром студентства, і ми потрібно все це повернути у місто.
Ще одна важлива умова для швидкої та якісної відбудови міста – наявність коштів. І хоча наразі з цим є певні проблеми, роблять усе, аби вже найближчим часом покращити стан економіки у Харкові, зазначає Ігор Терехов.
В нас є можливості, в нас вірять наші міжнародні партнери, нам довіряють. І хочу, знаєте, я пишаюсь і хочу похвастатися, да, тим, що уперше за всю історію міста Харкова кредитний рейтинг міста вище, ніж рейтинг кредитної держави. Ми виконали всі свої зобов'язання. Ми погасили практично усі муніципальні займи, які були взяті з дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз буде останній транш і все. Всі наші кредитні зобов'язання погашені.
Тож завдяки підтримці партнерів і самих харків'ян після війни мегаполіс стане ще сучаснішим та красивішим, каже мер. І впевнений, що лікарі також зроблять усе, аби медицина в місті відповідала гідному європейському рівню.
Я дуже вдячний вам усім, які зараз знаходяться в нашому місті, в місті Харкові, які оказують допомогу нашим людям, нашим харків'янам, тим, хто приїхав до нас, і вже теж харків'яни вони. Тому дуже дякую вам, дякую всіх. Хочу привітати вас з прийдешнім святом для медичного роботника. Це дуже важливе свято.
Також медпрацівники Основ'янського району отримали на честь свята подарунки та подяки. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
У кожного з них за плечима не один десяток років улюбленої роботи, бо саме такою її вважають медичні фахівці, які працюють у Шевченківському районі.
Я завжди мріяв бути лікарем, завжди мріяв е, допомагати людям. А так мені випала доля, що я допомагаю новим мешканцям нашого міста Харкова ставати в наші лави, множити, так сказати, наше, наше суспільство. Бажаю напередодні нашого свята, Дня медичного працівника, ну, перш за все, миру, голубого ясного неба, от, здоров'я всім вам, злагоди у сім'ях, ну і трудової наснаги.
Когда больше детей приходит в поликлинику, когда возвращается в данный момент в Харьков, это большая радость для нас всех медиков, меня в частности, что деток очень люблю. Все наши сотрудники и поликлиника на хорошем счету, кстати, у нас большие отзывы положительные. Поэтому дети – это будущее, дети – это наша любовь, моя в частности.
Я задоволена тим, що я маю можливість допомагати людям, я маю бажання допомагати людям. Це, мабуть, дивовижна професія, бо ми бачимо багато і людських доль, які проходять перед нами. Дійсно, це ти радієш, коли можеш мати змогу вилікувати когось, і це зовсім непередаваємі емоції. Бажаю, щоб ніколи не перегоріло бажання, ніколи не перегорів вогонь, який привів вас в медицину. Щоб був добробут в ваших сім'ях, було здоров'я і головніше, щоб прийшов мир на нашу землю.
І за любов до професії, відданість їй у такий нелегкий час, у переддень свого професійного свята вони приймають вітання від очільника міста Ігоря Терехова, кращим з кращих нагороди та низький уклін.
Я хочу подякувати всім вам за те, що ви робите, за вашу роботу, за ваше відношення до людей, за те, що ви зараз в Харкові. Це нелегко, але це дуже-дуже важливо. Тому хочу побажати вам усім міцного здоров'я, щастя, радості, перемоги всім нам, скорішого миру і відбудовувати наше місто.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.